Всім привіт! Сьогодні тематика відео частково автомобільна. Допомагаю родичу з авто. Треба привести його в порядок. А тут собачка дуже багато років їздить, і після хімчистки запах все ще присутній. Почитав, що у нас є на ринку, почитав, що там пишуть в Америці. Знайшов ось такий засіб, який спеціалізується, власне, на виведенні плям від тварин і по видаленню запаху. Ось, ну, з того, що я знайшов в неті, ціна, звісно, така трошки кусається, але відгуки на рівні 4,3, 4,7 з 5, я вважаю, досить таки прийнятні. USA Made, майже літр, 945 мл. Що у нас тут пише? Є режими, ну, класика, як для всіх спреїв. Ось. Тобто є піна, є струмінь. Ось. Так що будемо пробувати. Я взяв дві штуки. Друга посилочка ще їде. Бо спочатку замовив один, а потім думаю, на велике авто одного може бути недостатньо. Так, що у нас тут ще пише? Трошечки мінімально бачу, він спотік, хоча було перекрито. Так, це у нас спрей. Тут є ще така, ага, шторка, такий типу як розсіювач, фільтр. Тут у нас буде струмінь. Це типа, мабуть, пінка. Ага, окей. Тобто, якщо то все прорезумувати, отак зробити. Значить, це спрей. І якщо ми відкидаємо, точніше не спрей, ну да, спрей, а це. Ага, навпаки. <laughs> Прикол. Так, тобто, коли така чисто форсуночка, то в нас воно виходить, пшикає. Відповідно, коли ми закриваємо ось такою от сіткою, то воно вже більш концентровано. Ну, вже в деталі, мабуть, пізніше дам апдейт. Поки що, ну, запах принаймні приємний.